Привіт! Так, я знову просвернувся по Аліекспресу. Е, Сучасні ноутбуки грішать тим, що мають мало роз'ємів для зовнішніх пристроїв. Особливо з тим власники яблучних ноутбуків стикаються. Тому я собі знайшов таку штуку на Алі. В нас в Україні така сама штука, але з драйвером Apple може за дві-три штуки гривень коштувати. Мені десь за місяць прийшов отей адаптер, от я його випробовую. Тут є роз'єми для карт пам'яті, для мережевого цей сорок п'ять кабеля, для U S B флешок, є вихід H D M I і вхід Type-C для підключення зарядки. От у мене один провід включений в ноутбук, і на ноутбуку працює другий монітор. Таким чином, дешево і сердито можете розбільшити кількість роз'ємів і використовувати як док-станцію. Для того, щоб те, наприклад, приходите додому, включаєте один провід в ноутбук, він починає заряджатися, крім того, працює зовнішній монітор, додаткові диски, флешки і все, що вам потрібно. Такий дешевий гаджет допоможе вам вирішити багато питань, щоб постійно не втикати в гнізди до ноутбука різні всякі провода, просто один провідок Type-C, який буде одночасно і заряджати ноутбук, і до нього будуть підключені флешки, підключені і додатковий монітор, і все, що вам потрібно. Дякую за увагу.